Ймовірно, це останній влог в такому форматі. Чим швидше рухаєшся, тим менше помічаєш. Потяги, міста, маршрути – усе розмивається, стає частиною звичайного фону. Але деталі завжди мають значення. Вони формують досвід, змінюють сприйняття. У роботі те ж саме. Часто здається, що важливе – це великі кроки, швидкість, результат, але справжня цінність у нюансах, у розумінні контексту, в увазі до деталей. Якщо не навчишся помічати дрібниці, можна прогавити головне. Відео, фотографія, дизайн – все будується на деталях, як і будь-яка робота, яка має значення. Деталі змінюють усе.